І ось так, друзяко.
Твою ж мати, бляха! Тітко Дженіс.
Ти ходячий труп, невдаха.
Ні, він не труп.
О, це погано.
Ні, це просто велике непорозуміння.
Це гірше, ніж коли вона притягла за собою кігтя смерті.
Ти не допомагаєш.
Раніше нас було 8.
Вау, я не можу поворухнутися, якого біса?
Ей, а що ти робиш? О, лайно. О, блядь, ненавиджу тебе, Дженіс.
О, ні, стоп, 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 я зрозумів твою точку зору, я передумав. О, та годі, чуваче, тільки не в обличчя. А? А, ну, добре, це справедливо. Але, чувач, дай хвили... О, чуваче, це дуже жорстко. Вау, да, чувак, слухай, давай краще руки, руки мені взагалі не потрібні. Ну, чуваче, годі.